Вітаю, мої брати та сестри! <clears throat> Хай Бог благословить нас в сьогоднішньому часі. Я вітаю вас з праздником Днем П'ятидесятниці, народженням церкви, коли церква народилася і Бог зійшов Духом Святим знову і знову і знаходиться з нами. Христос нас не залишив. Він сказав: я дам вам втішителя, який буде вас направляти, який буде вас навчати, який буде брати від мене, давати вам. І це так чудово. Сьогоднішній день – це незалежно від того, які є обставини, Господь з нами. І нас це надихає. І сьогодні хочу сказати, це тема, це сила з висоти. Коли Господь зійшов з висоти, це Дух Святий і церква. Це той початок, це щось особливе, те, що Господь дарував своїм дітям знову і знову, щоб вони мали торжество, щоб вони мали благословіння, щоб вони мали силу від Господа. І в Діях, в другому розділі з 1 по 4 вірш, там написано: коли настав день П'ятидесятниці, і всі вони одночасно, однодумно знаходилися у купі, і щинився шум з неба, ніби буря раптова зірвалася і наповнила весь той дім, де сиділи вони. Як велично це побачити, коли написано, що однодушно вони знаходилися. Знаєте, щось, одна душа, одне серце, перед цим були дуже великі проблеми. Вони предали Христа, вони мали дуже розборки один між одним. У них були дуже складні обставини в той період часу. Але Христос їм сказав, щоб вони знаходилися в тому місці, де вони змогли примиритися, вони могли знайти єдність. І він сказав їм, щоб вони сиділи і очікували. Це важливо зрозуміти, тому що якщо задатися питанням, що ж таке П'ятидесятниця, це 50-й день, як Христос воскрес. І 40 днів він знаходився разом з учнями, і пішовши через 40 днів, він сказав, що буде просити батька, щоб він дав Духа Святого. Пройшло 10 днів і щось відбулося. П'ятидесятниця – це не просто дата в церковному календарі, але це день народження церкви, коли народилася церква. І Христос сказав, що Він буде разом з нами завжди, що Він являється головою цієї церкви, що Він той, хто направляє свою церкву. І в Старому Заповіті це було свято жнив. Це щось те, що Бог собирає. Знаєте, це те, що народжується. Спочатку ми сіємо сіємо, але приходить час, коли ми його пожинаємо. Але в новому заповіті це початок духовного врожаю. Коли Господь каже, я буду собирати свій врожай. Це приходить час, що через мою церкву буде проходити багато людей, які будуть мати відносини зі мною, які будуть близькі зі мною, які будуть не відходити від мене. І ми це бачимо, коли 3000 душ вони получили спасіння, вони увірували в Ісуса Христа, коли була проголошена проповідь. І Ісус пообіцяв, що ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І ми це знаємо, це Діянням 1:8 так написано. І ця обітниця, вона виконалася. Вона виконалася через тебе, через мене, через те, що коли ми заговорили на других язиках, коли ми бачимо сила, як сходить. І хочу сказати, що ще одна частина – це що сталося в день П'ятидесятниці. Що там сталося? Написано, Господня присутність, вона зійшла. Щось особливе. Хто відчув, всі відчули цю присутність, як шум, як вогонь, щось те, що затронуло душі людей. І Дух Святий, Він наповнив кожного, хто там знаходився. Знаєте, так важливо нам сьогодні знаходитися в тілі Господньому. Ми не лише просто переживання, а це, як деякі кажуть, що це було тільки один раз в день П'ятидесятниці, але я хочу сказати і сьогодні, що Дух Святий, Він сходить не тільки на апостолів, але на усіх, хто був присутній в той час. І сьогодні, хто присутній, за кого моляться, там сходить Дух Святий. Люди почали говорити іними мовами. І слава Божа зійшла в силі. Натовп він почув і здивувався, як вони могли чути. Саме Петро, який піднявся і сказав цю проповідь, і після якої тисячі людей вони увірували. І це показувало це щось велично. Це був не просто емоційний всплеск людей, але це була сила з висоти, з якої Господь послав з неба, яка дала церкві рух, яка дала церкві місію, яка наповнила церкву життям. І сьогодні це також діє. І якщо задатися питанням, для чого нам даний Дух Святий?
Це не лише для досвіду, це не лише для того, щоб дивитися, як буде щось відбуватися, це для служіння, для того, щоб проводити служіння, щоб служіння були в дусі, в силі. Це учні були перед цим, вони були налякані. Але коли зійшов Дух Святий, то кудись подівся той страх. Щось почало відбуватися. І вони наповнилися, вони стали сміливими свідками Ісуса Христа. Це не лише для себе, це для світу, це для того, щоб можна було донести силу Божу. День П'ятидесятниці – це про місію, це там, де щось особливе для виконання, дана сила, дані дари, дане щось таке, що змінює людей, і люди підіймаються з низин і становляться людьми, якими їх хоче бачити Бог. Це зміна сердець, це там, де Бог торкається серця. Це не лише колись, але це сьогодні може відбуватися з тобою і зі мною. Це сьогодні, це Дух Святий, Він не закінчив діяти, Він ще діє, тому що книга Діянь, там немає амінь. Буде амінь, коли прийде вже сам Христос на облаках і скаже тоді, що все закінчилося. Він веде, Він втішає, Він діє дарами, Він відкриває Слово Боже, Він наповнює Словом Божим людей. І що означає для нас та сьогодні? Для нас сьогодні це церква. Церква, вона без духа, як тіло без дихання. Церква без Духа Божого, вона слабка. І ми можемо мати програми, структури, всякі там різні речі, але без сили Святого Духа все може бути мертвим. Бог хоче, щоб ми були живими, а не мертвими. Дух Святий, Він сьогодні доступний для кожної людини. Він сьогодні може торкатися кожного, хто увірує в нього. Тому що, як Петро сказав в Діях 2 розділі 39 вірші, він каже такі слова: «Бо вам ця обітниця і дітям вашим, і всім далеким, кого тільки покличе Господь». Знаєте, так важливо, коли Господь кличе, коли Господь закликає тебе. Ми покликані жити в повноті Духа з вами. І не лише згадувати це в День П'ятидесятниці, але жити в ній кожного дня, кожен день переживати Його силу, кожен день переживати Його поклоніння, кожен день бачити, як Бог давати йому можливість діяти, кожен день бути сміливому і сміливо свідчити, кожен день бачити, як дари і плоди Духа проявляються. І знаєте, кожного із нас я закликаю, щоб ми з вами знали, хто Він єсть.
Призивали Його в своє життя, казали: прийди, щоб ви мали співбесіди з Ним, щоб ви казали, що Дух Святий, я знаю, що ти рядом, ти той, хто втішає, ти той, хто направляє. І якщо ви ще не маєте сьогодні Ісуса Христа як Господа, як Спасителя, то у вас є можливість сказати Йому: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене. Я вірю, що Ти послав Духа Святого, який торкнувся мого серця. І я прошу Тебе, війди в моє серце і будь моїм Господом, будь моїм Спасителем. Запиши моє ім'я в книгу життя. За все Тебе я дякую. Великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. З Днем П'ятидесятниці!